Сьогодні християни, які називають себе чогось східного обряду, святкують хрещення Господнє, Богоявлення ще називають його. Знаєте, я почув вранці, як люди говорили між собою, каже, хрещення Іванове. І мені стало інтересно спитати їх, а хто хрестився? Знаєте, із трьох двоє сказали, що Іван. Не Ісус Христос, а Іван. Ну, у нас є багато праці, і нам треба проповідати людям так, щоб вони хоча б це знали, що сталося в цей день, що вони його святкують. Євангелія від Матвія, 3 розділ, перших 6 віршів. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього приходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Іван був простий чоловік, але він був, як сказав Христос, найбільший серед народжених людиною. Він був більший за Мойсея, більший за Ілью, більший за Давида. Він був предтеча. Той, хто рівняє дорогу перед царем. Матвій у своєму Євангелії показує Ісуса Христа як Месію, як царя. Ну, мудреці прийшли і поклонилися як царю, принесли дарунки як царю. І про Івана Матвій описує, що Іван той, хто йде попереду царя. Йде попереду царя, щоб зробити рівною його дорогу. Коли цар мав кудись їхати, ну, цар земний, то в нього був предтеча, який брав людей з собою і їхав по тій дорозі, якою має через якийсь час проїхати цар.
Він їхав, він розчищав дорогу, де були якісь зарощі, кущі, що може міг би хтось заховатися, щоб якийсь вред нанести царю. Він розчищав це. Він дивився, де є мусор, збирали, спалювали. І він засипав ями, великі ями, які були на дорозі. Він засипав, щоб цару було комфортно їхати, щоб цару нічого не мішало, не перешкоджало в його подорожі. Колись, пам'ятаю, їхав в Лядово, така дорога була погана, особливо там згори, коли спускаєшся, ще спуститися, ще спуститися, а піднятися на гору, ну, думаєш, як це я маю виїжджати, як я спускався кожного разу. Але одного разу мав приїхати президент тодішній, зробили таку дорогу, гладенька, рівненька, їдеш, і нічого тобі не мішає. Це приблизно так тоді робив предтеча перед царем. Робив рівну гладку дорогу. Така місія була і Івана Хрестителя – рівняти дорогу для Господа. Що проповідував Іван? Покайтеся і віруйте в Євангеліє, наблизилось Царство Небесне. Іван проповідував покаяння. Покаятися – це відвернутися від гріха і повернутися лицем до Бога. Покаяння – це відвернення. Іван проповідував покаяння і публічне підтвердження свого покаяння. Хрещення – це те, що я публічно заявляю, що я грішник, я потребую прощення. І Іван казав: покайтеся і хай охреститься. І публічно заявіть про ваше покаяння, про те, що ви грішні. Юдеї вважали, що вони діти Авраама, то вже Царство Боже для них, вже їм там місце в Царстві Божому заготовлено, ще вони тільки народилися. І вони точно вже підуть туди. Але Іван сміливо облічає, що і юдеям, і навіть фарисеям, які вважали себе взагалі чистими і праведними, але і їм треба каятися. І публічно про це заявити, що й вони грішні. Іван проповідав, що Царство Небесне можна потрапити тільки покаятися, тільки через покаяння. І Іван проповідував чисте і правдиве Боже Слово, незважаючи на небезпеку. За те, що він казав фарисеям так, як він казав, порождення Єхідіни, то його могли побити каміннями.
За те, що він облічав народ Божий в гріху, йому теж могли щось робити. Хоча, коли він вже виконав свою місію, коли він вже явив світові Месію, явив світові царя, то він був обезглавлений, ми знаємо. Іродіана зажадала голову його, і цар змушений був це зробити. Один пастор розказував, що одна, віруюча жінка в них була в церкві, вона була така великий бізнесмен, бізнес-леді була, і вона захотіла збудувати новий дім молитви. Дійсно, віруючі були раді, задоволені, що Бог так побудив її, побудувати гарний дім молитви. Вона збудувала великий, гарний, красивий дім молитви практично за свій рахунок. Але коли ще було відкриття, тільки пастор зрозумів, що це не на добре. Тому що він зрозумів, що не він там пастором, а фактично вона вже буде там пастором і буде робити там так, як вона хоче. І так і сталося. Невдовзі вона підходить до пастора і каже, ти мене маєш обвінчати. Він каже, з ким? А з одним адвентистом. Він каже, ні. Як? Мене? Та ти знаєш, та я перестану фінансувати це, та я відберу у вас дім молитви цей, бо це я збудувала за свої гроші. Це мій дім молитви. І ти мені відказуєш, я таку услугу зробила. Він каже, ні. Ну подумай. Прийшла неділя, вона знову підходить до нього. Ну що ви передумали? Він каже, ні. Визивають його брати на братську раду. Що ж ти, каже, ми ж лишимося без нічого, вона ж ще й дім молитви може забрати, бо це дійсно вона сама будувала його. Він каже, ні, ви собі як хочете, а я не буду. То ми тебе звільняємо. Він каже, звільняйте. Так він і не погодився. Нам треба проповідувати чисте, правдиве Слово Боже і поступати тільки так, як каже Слово Боже, незважаючи навіть на небезпеку, незважаючи ні на що. Іван Хреститель не зважав ні на що. Він не переживав, що в нього заберуть дім за те, що він сміливо облічає їх. Він жив в пустині юдейській. Це така впадина, як котел. І там дуже поганий клімат. Там дуже жарко, і не то, що жарко, а парно. Парнота настільки велика, що Якийсь малий час побудьте там, і це вже людина потіє, людині вже важко там перебувати. А Іван там постійно жив. Це було найгірше місце в тій місцевості, яке могло бути. І він там постійно жив. Куди вже йому гірше робити? Вже не можна більше йому гірше що зробити, тому що він жив у самому поганому місці. Він не переживав, що його без їжі залишать, тому що він їв то, що йому Бог пошле. Рівняти дорогу був посланий Іван Хреститель. Гріх викривляє людину. Ісая пише, що ми блукали, як овечки без пастира. І Іван указує на цього пастира, на цього доброго, праведного пастира, указує дорогу до нього, як до нього прийти. До того пастира, який буде вести рівною дорогою, правильною дорогою до Небесного Царства. Другий прихід Господа Ісуса Христа вже дуже близько. І ту місію, яку виконував тоді Іван, ми маємо виконувати ми. Та місія покладена на нас, на віруючих, на християн, на тих, хто знає шлях до Господа. Прямий праведний шлях до Господа. І ми маємо указувати людям на цей шлях. І ми маємо сміливо облічати грішників, проповідувати покаяння, так як Іван проповідував. Не прив'язуватися ні до чого земного, щоб воно нами не заволоділо. Збирати собі скарби на небі, там, де наш дім, там наше майбутнє, бо там наш Господь, якому слава навіки. Амінь. Помолимося.